Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні на огляд до мене потрапила майбутня локалізація від видавництва Планета Ігор, гра під назвою Oros. Це доволі незвична гра за своєю головною механікою, адже тут нам доведеться зіштовхувати різні типи місцевості, зазначені на плитках, щоб створювати нові. Гра Oros розрахована від одного до чотирьох гравців, і в ній кожен з учасників стає напівбогом, який повинен передати мудрість своїм послідовникам, навчити їх підкорювати землі й утворювати гори, на яких можна збудувати священні місця для вивчення древніх знань. У цілому гра проходить за допомогою механіки виставлення робочих, коли кожного ходу гравці будуть переміщувати фігурки своїх послідовників на комірках дій на планшеті, намагаючись тим самим змінювати місцевість на полі, зіштовхувати плитки і створювати нові землі, і найголовніше будувати священні місця, адже саме вони надають можливість отримувати мудрість, що буде прокачувати планшет гравця і відкривати для нього нові можливості за діями, так і приносити переможні очки наприкінці гри. Тож давайте розберемося, як це бути напівбогом у грі Oros більш детальніше. Поїхали! Тож усе найцікавіше буде відбуватись на ось такому полі, яке в нас двостороннє. І на цій стороні поля в нас можна грати від одного до чотирьох гравців. Тут менше комірок, і це більш стартова сторона, на якій починати потрібно грати у Oros. Однак ця сторона вже від трьох до чотирьох гравців суто. І, звісно, вона більш складніша, адже тут є більше комірок для наших плиток. На початку гри необхідно зробити невеличку підготовку, розклавши усі плитки саме ось таким чином, як позначено у мене. До речі, щодо розкладки, то у правилах є декілька варіантів, як саме це можна робити, щоб внести різноманіття у ваші партії. Кожен з гравців отримує свій персональний планшет, на якому будуть зазначатися ось ці здатності, які можна буде отримувати, переміщуючи ось ці жетони ліміту мудрості. І відповідно також кожен з гравців отримує вісім послідовників, три з яких викладаються на ось ці комірки, два викладаються на ось ці комірки дій, а три залишаються у вашому запасі, і ви можете, і ви можете їх використовувати, викладаючи їх на ось ці комірки дій. Тож уся гра йде до моменту, поки фішка напівбога одного із гравців не дійде до найвищої поділки треку піднесення. А підійматись вона буде завдяки побудові священних місць або виконанню інших дій чи при відкритті відповідних здатностей. Отже, у свій хід кожен гравець отримує три дії. Тільки під час першого ходу першу дію кожен гравець виконує однаково, а саме виставляє одного свого послідовника на один із ось цих островів, на яких зазначається одиниця і які мають ось таку червону обводку. Тобто гравець обирає будь-який з цих островів і виставляє туди послідовника. А ось інші дві дії вже можна буде виконувати, виставляючи своїх послідовників на ось ці комірки дій. Проте у наступні ходи, отримуючи три дії, гравець вже не буде виставляти на острови свої фішки, натомість буде виконувати усі три доступні дії на своєму планшеті. Щоб виконати будь-яку дію у грі, гравець повинен розмістити одного зі своїх поселенців на порожній комірці, що є внизу планшета гравця. Проте, якщо так сталося, що вже усі послідовники розміщені на планшеті, тоді гравець просто бере і переставляє одного із наявних послідовників на нову комірку, тим самим звільняючи його комірку, куди можна відправити іншого послідовника або навіть того самого. Тобто можна виконувати, наприклад, дві дії тричі, тобто один, два, три, просто переміщуючи одного і того ж послідовника. Властивості, які надають дії, зазначаються під ось цими маркерами мудрості, що є на нашому планшеті. Проте усі дії будуть мати все більші можливості, якщо гравцю вдасться відкрити їхні здатності, а це відбувається після отримання мудрості. Цю мудрість можна отримати завдяки вивченню ваших послідовників або побудові священних місць. Для того, щоб розвиватися і мати можливість будувати священні місця, треба буде переміщуватись плитками поля. Однак на початку гри ваш послідовник не може проходити крізь водні прегради, тому, щоб отримати можливість переміститися, спершу треба перетворити свою плитку, і для цього можна скористатися дією переміщення набору плиток. Ми просто виставляємо свого послідовника, а після виконуємо зазначений ефект, який дозволяє нам перемістити групу із трьох прилеглих плиток. Саме ось такої форми. Ми можемо обрати будь-який набір із трьох плиток. Це може бути три плитки, які знаходяться всередині, і ми можемо перемістити, наприклад, ось ці вліво чи вправо. А так само можемо обрати будь-який із цих чотирьох наборів. Проте наше поле зроблено таким чином, що зовнішній ряд є кільцем, і тому, якщо ми зміщуємо усі плитки вверх чи вниз, вони зміщуються по ось цим стрілочкам. І ми починаємо зміщувати по одній плитці. Тож ось цю плитку ми переміщуємо по ось цій стрілочці, і якщо стається таким чином, що дві плитки повинні зайняти одно і те саме місце, тоді вони стикаються, утворюючи більшу плитку. Для цього нам необхідно сумувати цифри, які зазначаються на ось цих двох плитках. Тобто наразі в нас є три і один. Тому ми повинні взяти плитку, яка буде дорівнювати сумі цих двох плиток. Тобто це чотири, і викласти її на відповідне місце, а після поставити на цю плитку свого послідовника. Проте у грі у нас є плитки лише із цифрами один, два, три або чотири. І більше, відповідно, немає. Проте, якщо стається таким чином, що плитки утворюють більшу плитку, ніж чотири, наприклад, наразі трійка стикається із трійкою, тоді відбувається наступне. Ми повинні виставити найбільшу плитку, яка в нас є, а саме четвірку, а позостале число ми додаємо за допомогою ось таких вулканів, які викладаються на відповідну плитку, і тоді сума в нас відповідає дійсності, тобто шість. Однак у грі у нас також є гори, ось такі плитки, які ми можемо отримати лише якщо зіткнуться дві плитки із цифрою чотири. Тоді на поле ми виставляємо наші гори, а цей вулкан переходить на цю плитку і також і наш послідовник. Проте ось ці плитки гір ми не можемо рухати просто так, наприклад, за допомогою дії переміщення набору плиток, яку ми і зараз і виконуємо. Тобто ця плитка буде залишатися на місці під час переміщення. Після того, як ви перемістили одну плитку, ви зміщуєте і усі інші. Ми зараз переміщували три плитки, і після цього ваша дія завершується. Проте, якщо наприкінці цієї дії стається таким чином, що у вас є відкрита гаряча точка, то ви повинні викласти на неї одну із плиток з островом. Однак головним правилом у грі є те, що гори можна отримати тільки якщо зіткнуться дві плитки із цифрою чотири, байдуже чи є на них вулкани, чи ні. До речі, що стосується дії переміщення набору, відповідно, на початку у вас є можливість переміщувати лише ось такий набір із трьох послідовних плиток. Проте, отримуючи мудрість і переміщуючи ось цей маркер вище, ви отримуєте можливість переміщувати дві плитки, які будуть суміжні, або навіть одну, і таким чином, що навіть вона може переміщуватися по діагоналі. А ось ця комірка скасовує наше основне правило, яке диктує, що ми можемо отримати гори, лише об'єднавши дві четвірки. І тепер, виконуючи цю дію, ми можемо об'єднувати або дві трійки, або трійку і четвірку, щоб утворити нову плитку гір. Також не менш важливою є й дія зміщення всіх плиток у ряді. Ця дія відбувається дуже схожим чином із попередньою, проте тут ми обираємо будь-який рядок, чи горизонтальний, чи вертикальний, і переміщуємо усі плитки уздовж нього на одну комірку. Наприклад, ми обираємо ось цей рядок і переміщуємо праворуч на одну комірку. Ці три зміщуються ось сюди, ця одна ось сюди, а цей переміщується відповідно ось сюди, бо наше поле не має меж. І коли ви переміщуєте плитку за нього, воно відразу переміщується на інший бік і становиться на відповідну комірку. Що стосується нашого зовнішнього кільця, воно так само рухається усе відразу за ось цими стрілочками. Наприклад, зараз ми рухаємо за годинниковою стрілкою. Ми переміщуємо ось ці три вверх, ось ці три зміщуються відповідно праворуч, ця одна зміщується вниз, проте відбувається наступне. Ці дві також рухаються ліворуч, однак під час виконання цієї дії ми не можемо рухати наші плитки гор. Тому ця плитка врізається у гори і, відповідно, ця одиниця додається до нашого вулкана, що вже є на цій плитці. Цей вулкан стає трійкою, а ця плитка прибирається, однак фігурка іншого гравця переміщується також на гори. А усі інші плитки, відповідно, зміщуються на потрібні комірки. Також після виконання цієї дії з'ясувалося, що у нас є дві вільні комірки із червоними точками, тому ми викладаємо туди наші плитки островів. Проте пізніше у грі, коли ви будете отримувати мудрість, ви зможете переміщувати цей маркер і, відповідно, дозволяти собі переміщувати не на одну комірку, а відразу на дві, на три, чи навіть переміщувати гори під час цієї дії. До речі, змінити вид місцевості можна і завдяки вулканам, що є на полі, а саме їхньому виверженню. Проте, хочу зауважити, що завдяки виверженню ви ніколи не зможете отримати гори. Під час дії виверження гравець вибирає будь-який один вулкан на полі, наприклад, ось цю четвірку, і після цього цей вулкан вивергається, завжди вулкан тече по одній лінії зверху донизу. Що означає зверху донизу? Тобто, якщо він знаходиться на горах, тоді він буде завжди текти по звичайним плиткам, ніколи не буде заходити на гори. Зараз гравець обирає вправо і, відповідно, цей вулкан починає рухатись. Після того, як він переходить на нову плитку, вона повинна стати четвіркою, тобто уся сила, що є у вулкана, повинна перейти до суми, яка є на плитці. Наразі в нас є трійка, тому одиниця від вулкана переходить на цю плитку, на цю плитку, і вона стає четвіркою. А вулкан же має силу три. І рухається далі. В нього сила три, і він ще повинен віддати два, щоб перетворити цю плитку також на четвірку. У вулкана залишається лише одиниця, і він продовжує свій шлях на ось цю комірку. І ось тут з'являється в нас ось така плитка, яка доєднується до інших. А вулкан прибирається зі гри. До речі, хочу зазначити, що що б не сталося, вулкан ніколи не зможе перетворити будь-яку плитку на гори.
Проте за допомогою цієї дії виверження ви можете не вивергати вулкан, а додати новий вулкан із цифрою три на будь-яку із плиток, що є на полі. Наразі, наприклад, на ось цю плитку. Якщо на плитці вже є вулкан, ви спершу повинні його підняти до рівня чотири, а позосталу суму викласти новим вулканом. Мудрість так само може змінити і цю дію, дозволивши вам за одну дію виконати виверження одразу двох вулканів або трьох, що є на полі, або навіть дозволити рухати лаву не по прямій лінії, а зігзагами по усім з'єднаним коміркам. Проте, звісно, вона повинна рухатись суходолом. Отже, після усього цього тераформування ви нарешті отримали підхожу місцевість для мандрування, тож можна починати виконувати дії переміщення, щоб таки дістатися гір і розпочати будівництво. На початку гри ваша дія переміщення дозволяє переміститися вам лише на одну сусідню комірку. Переміщуватись, звичайно, ви можете на будь-яку суміжну плитку, до якої є прохід через сушу. Наприклад, ось сюди. Це можуть бути і плитки, на яких вже є вулкани, або це можуть бути плитки гір. Проте ви не можете зайти на плитку з іншим гравцем і зупинитись на неї. Однак ви можете пройти крізь цю плитку, якщо у вас є більше ніж одне переміщення. І, звісно, збільшення кількості переміщень дозволяє вам отримання мудрості і навіть переміщення водних країв плиток, чи зупинення на комірках, де вже є інші гравці. Якщо вам таки вдалося дістатися плитки гір, тоді у вас з'являється можливість побудувати священне місце. У кожного гравця є три типи священних місць: це моноліт, це святилище і це храм. І побудова кожного із цих типів священних місць дає нам різну кількість піднесення і мудрості. На кожній плитці гір можна побудувати лише один моноліт, одне святилище та один храм. Проте, кожен гравець може побудувати лише одне священне місце на одній плитці гір. До речі, усі ці місця будуються у відповідному порядку. Спершу будується завжди моноліт. Після гравці можуть збудувати тут священне місце, а вже після це може бути і храм. Будуючи священне місце, гравець відразу переміщує свою фігурку послідовника на цю плитку, а після отримує відповідні нагороди. Якщо це монолит, гравець отримує два піднесення, переміщуючи маркер свого полубога на ось цьому треку, а також отримує одне очко мудрості, яке можна витратити, піднявши будь-який із цих маркерів на одну поділку вгору. Що стосується святилища, то воно так само надає нам два очки піднесення, переміщуючи маркер на ось цьому треку, але дає вже два очки мудрості.
Тобто один, два, наприклад. А ось храм так само дає два очки піднесення, однак вже три очки мудрості. Проте, що цікаво, якщо пізніше інший гравець прийде на цю плитку гір і збудує своє священне місце, то під час будівництва гравець, який вже має своє священне місце і одного зі своїх послідовників на цій плитці, тоді він так само отримує одну мудрість за побудову нового священного місця. Що стосується ось цих комірок, на яких і зазначаються наші типи священних місць, тут ми так само можемо піднімати наш маркер по ось цьому треку, але він не буде давати жодних бонусів під час гри. Проте наприкінці гри кожна із комірок, яку ми відкриємо, збільшить кількість переможних очок, які ми отримуємо за відповідне збудоване священне місце. Наприклад, наразі, якщо б у нас були ось так маркери розставлені наприкінці гри, ми б отримали п'ять очок за кожний моноліт, три очки за кожне святилище і три очки за кожний храм. Якщо під час переміщення будь-який із напівбогів доходить до ось цієї червоної комірки або проходить крізь неї, тоді активується особлива подія. Проте вона активується лише один раз, коли перший гравець перетинає цю комірку. Гравці повинні розмістити вулкан з цифрою два на будь-яку із гарячих точок, що є у нас на полі. Це може бути навіть та точка, на якій вже є вулкан, тоді ви просто об'єднуєте ці вулкани і викладаєте відповідно більшого розміру. А так само ви повинні виставити ще й ось такі вулкани на усі гарячі точки, що зазначаються на ось таких плитках. Пум. Хочу зазначити, що під час дії переміщення ви можете полишати ці священні місця своїми послідовниками і вирушати в мандри. Однак кожне священне місце вважається додатковою плиткою. Тож, наприклад, щоб спуститись із храма до плитки гір, необхідно витратити три переміщення. Спершу перейшовши із храма до святилища, а далі на моноліт і вже після на гори. Також ви вільно можете вибрати і виконати дію вивчення, щоб відправити або навпаки забрати з вивчення своїх послідовників. Цю дію можна виконати будь-якими вільними своїми послідовниками або тими, що лежать на ваших діях. Наприклад, наразі ми можемо виставити послідовника ось сюди на цю дію вивчення, а після цього ж послідовника ми можемо відправити, наприклад, в ось ці дві комірки, які є на нашому планшеті, де за наглядом полубога цей послідовник буде навчатися. І сюди, відповідно, можна відправити до двох послідовників. На початку гри у вас на полі може бути лише один послідовник. І якщо якимось чином ви його прибрали, то за допомогою цієї дії ви так само можете відправити його вчитися в одне із своїх священних місць, що є на полі. Наприклад, у нас є два моноліти, і ми можемо відправити цього послідовника у будь-який із цих монолітів, наприклад, ось сюди. І він так само буде навчатися. Проте, якщо ви відкрили другу комірку, тоді ви можете виставити на поле до трьох своїх послідовників, а якщо третю комірку за допомогою мудрості, тоді ви можете виставляти будь-яку кількість своїх послідовників. Однак за допомогою цієї дії ви так само можете і повертати своїх послідовників назад на планшет. Початкова властивість дії дозволяє вам повернути до двох послідовників на ось ці комірки. Повертаючи послідовника, ви повинні виставити його на будь-яку вільну комірку, наприклад, ось сюди, проте не виконуючи цю дію, а просто закриваючи її для свого майбутнього ходу. І після того, як ви повернули свого послідовника, ви отримуєте одну мудрість, яку відразу витрачаєте, наприклад, ось таким чином. Після цього ви можете повернути наступного сюди і ще раз підняти мудрість. Так само за допомогою цієї дії ви можете повертати своїх послідовників із поля, викладаючи їх на відповідні порожні комірки. А тепер давайте поговоримо про планшет гравця і мудрість, яка розблоковує нові можливості за діями. Якщо вам вдається досягти такої мудрості, що усі ваші маркери піднімаються до лінії стрілочки або вище неї, тоді ви розблоковуєте нового послідовника, який знаходиться нижче ось цієї стрілочки, і додатково ще отримуєте і фінальний бонус. Тепер ви отримуєте по одному переможному очку за кожного свого послідовника. Якщо вам вдасться піднятися ще вище із своєю мудрістю, тоді ви розблокуєте другого послідовника і вже два переможних очка за кожного із них. Ще вище, і це вже третій послідовник. Відповідно, три переможних очка за кожного із них. Тож в цілому гравець і виконує таким чином свої три дії, а після ходить наступний гравець і так далі, поки одному із напівбогів за допомогою побудови священних місць і отримання піднесення не вдасться піднятися на треку на останню комірку. Тоді раунд дограється до кінця, і гравці переходять до фінального підрахунку очок. Спершу гравці отримують переможні очки в залежності від того, скільки пройшов їх напівбог. Наприклад, найвища комірка дає п'ятнадцять переможних очок. Далі переносимося на наш планшет, і тут наші здатності, якщо ми відкрили останні дві комірки, можуть принести відповідну кількість очок. Наразі гравець отримує шістнадцять очок за ці відкриті комірки. Також у нас відкрита ще й ось ця комірка, яка дає змогу отримати по два переможних очка за кожного нашого послідовника, що є у нас у грі. І, звісно, переможні очки за усі збудовані священні місця. Наразі це п'ять переможних очок за кожен моноліт, три очки за кожне святилище і п'ять очок за кожен храм. Звісно, як і завжди в таких іграх, той гравець, хто має найбільше очок, і стає переможцем.
Але, граючи соло чи удвох, до гри також додається ще й напівбог Автома. До речі, у соло їх відразу двоє. І кожен з них має свій стиль гри і складність, а його планшет знаходиться з іншого боку планшета гравця. Відповідно, у кожного із автом буде своя власна колода карт, яка відповідає його стилю гри. І у хід автоми ви просто дістаєте верхню карту з колоди і виконуєте зазначені на ній дії. Наприклад, тут у нас вказуються регіони, які є на нашому полі, вони вказуються літерами на ньому, і гравець, відповідно до цих літер, повинен обрати послідовників гравців і видалити їх зі гри. Проте, якщо цю дію виконати не можна, наприклад, можна побудувати найнижче священне місце, після виставити на нього е, свого послідовника. А другою дією він зміщує ось ці плитки в цьому напрямку на дві комірки. Також є ще й третя дія. На деяких картах, наприклад, ось тут, ви повинні ще додатково піднятися по треку піднесення на одну комірку. Що тут скажеш? <laughs> Oros дійсно здивував. І, звісно, у гарному плані. Гра має таку масштабність у прорахунках, таку глибину в діях і в той самий час в цілому має доволі зрозумілі механіки, хоча й не зовсім звичні. Адже таких плитковикладальних ігор я, в принципі, ще не бачив. Створювати терейни? Ні. Цілий всесвіт завдяки зіткненню плиток – це дуже круто. Ніби ти граєш у якусь комп'ютерну гру, де на твоїх очах створюється уся місцевість. Але у інших аспектах гра також, в принципі, здалась доволі вдалою, адже пропонує дуже багато різних аспектів, як саме краще досягти своїх цілей. Чи ти хочеш перемістити ці три плитки до інших, щоб їх перетворити, чи проштовхнути все по колу, змістивши плитки, чи переміщувати свого послідовника на нову плитку, чи спершу зробити виверження і відкрити собі новий шлях до плитки. Це все здається, в принципі, дуже простими рішеннями і трішки примітивними діями. Але з огляду на те, що ви граєте завжди у трьох, хоч у соло, хоч у дуелі, вам завжди потрібно оглядатися на своїх суперників. І до того ж поле не маленьке, а у вас є три дії, і вам вже починаючи з першої потрібно прорахувати усі наслідки кожного свого ходу і зрозуміти, які бонуси це принесе вам, і у той самий час, що це може надати вашим противникам. Адже ви усі граєте на загальному полі, і кожна ваша дія змінює плани усіх гравців. Тож так, стратегія планування – це одне із найважливіших у грі. Проте все це може розвалитися як картковий будиночок буквально за один хід наступного гравця. А цих гравців як мінімум буде двоє, хто буде ходити до вас. До речі, до речі, хочу подякувати автору гри, що у грі Автома зроблено так прямолінійно, що тобі в цілому немає великої потреби вираховувати купу критеріїв для ходу. Все зрозуміло і чітко. Так, звісно, партійку у Oros потрібно зіграти, щоб засвоїти усі там позначки, моменти, але потім все грається дуже і дуже просто. А, до речі, як ще не згадати мудрість, яка відкриває так багато нових можливостей на планшеті гравця. Але, звісно, тобі потрібно завжди обирати, що більше прокачувати. Адже більше переміщення, чи активація вулканів або переміщення плиток – це дуже круті властивості. Проте не можна забувати і про переможні очки за священні місця, адже саме за них ви і отримуєте очки, так само як і про лінії, бо вони то можуть надати додаткових послідовників і також переможних очок. Тож в цілому Oros відчувається як така собі головоломка на велику кількість гравців, причому у котрій кожен збирає свою власну комбінацію із наявних компонентів. Кажучи про Oros, хочеться сказати, що це дійсно незвична гра. І, до речі, що є плюсом, вона в цілому не має прямого протиборства між гравцями. І це переводить її до рангу сімейних. Але через ту кількість прорахунків, яку потрібно робити під час гри, це повинна бути ну дуже й дуже така підготовлена сімейка. <laughs> І на цьому у мене все про гру Oros. Якщо вам сподобався цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!